Моя історія про те, як я 30 років жила в пастці і нарешті осмілилася вийти. Я вийшла заміж в 18 років. Майбутній чоловік вже випивав, але я вірила, що любов все витримає. Через кілька років він закодувався і не пив майже 20 років. Але аб'юз, маніпуляції і контроль – це все залишилось. Я цього не бачила і не розуміла, бо в моєму роді жінки завжди терпіли. І я несла цю жертву жити заради інших, не для себе. Пройшло 30 років. Він знову почав пити. І я знову терпіла. Поки одного дня я не зрозуміла, що нічого не змінилося. І вже ніколи не зміниться. Я просто сіла в машину і поїхала. Без плану, без впевненості, але з вірою в себе. І я більше не повернулася. Сьогодні я вже інша. Я знайшла свій трон. Я більше не жертва, я жінка, яка вибрала себе. Якщо ти зараз в темряві, знай, вихід є. Вихід завжди є.